Добрий день! Добрий день, сонце! Добрий день, рідна земля! Добрий день, друзі! Добрий день, я! Малята, сьогодні у нас з вами буде незвичайне заняття. Ми ознайомимося зі старовинною українською криницею. У кожного з вас є бабуся. У мене теж є бабуся. Вона дуже старенька і живе в невеличкому українському селі. Там немає багатоповерхових будинків, а стоять невеликі глиняні хатинки, вкриті соломою. І сьогодні я запрошую вас у подорож до нашого села. Там на нас чекають хатинка біленька, так, а біля неї чепурне подвір'я. Заходьте, діточки, на подвір'ячко та роздивимося навкруги. Хатинка така чепурна, бо, видно, господиня гарна. У народі кажуть, хата господинею красна. А хто знає ще прислів'я про хату? Ось, наприклад, ще, яка господиня, така і хата. Хату руки держать. Працьовито, видно, живе господиня у цій хаті, бо вибілила її, квіти намалювала, не забула й коло хати квітів насадити. Хто знає, як ці квіти звуться? Так, це мальви. А якого вони кольору? Так, білі та рожеві. Бабуся так старалася нас зустріти. Давайте навіть лаву доріжкою заслала, та, мабуть, втомилася і пішла відпочивати. Та нехай спочине, а ми залишимося на подвір'ячку і подивимося, як тут гарно. А ось і бабусина старовинна криниця. Вона зроблена з каменю й дерева. Всередині криницю викладали камінням, а зверху обставляли дерев'яними колодами. Каміння брали коло річок, бо воно повинно було бути гладеньким, як наші долоньки. З криниці люди беруть воду. Криниці бувають різні – круглі, дерев'яні, кам'яні, квадратні. Малята, а хто знає, як називається ця криниця? Правильно, криниця журавель. А чому вона так називається? А це ви дізнаєтесь, послухавши легенду.
Колись у сиву давнину мале хлоп'я загубилося в лісі. Воно заблукало і хотіло пити. Хлопчик натрапив у лісі на глибоку криницю. Він зовсім знесилив і не зміг дістати з криниці води. Де не візьмись, у небі з'явився журавель. Він опустився біля криниці і, нагнувши свою довгу шию, дістав води з неї. Хлопчик напився і подякував журавлеві. У дитини додалося сил, і вона знайшла стежку додому. Після того випадку люди на згадку про доброго птаха почали робити криниці, схожі на журавлів. Давайте розглянемо ще раз уважно криницю. Ось цю кам'яну частину називають цямринням, а верхню дерев'яну – журавлем. Каміння для криниці возять з річки, тому що ми вже з вами казали, воно має бути гладеньким, шліфованим. А журавля виготовляють із дуба, щоб він був міцний. Також прикрашають різьбою. А як ви вважаєте, зруб криниці або цямриння роблять тільки з каменю? Так, не завжди, правильно, ще буває дерев'яним. Його викладають із колод. Ось таких, які лежать збоку від криниці. Тоді криниця журавель має такий вигляд. Погляньте на другу картинку. Бачите, дерев'яна криниця. Отже, як називають нижню частину криниці? Цямриння. Якою вона буває? Дерев'яною або кам'яною. А як називають верхню частину криниці? Журавлем. З чого її роблять? З дубу, правильно. А чим прикрашають? Прикрашають різьбою. Молодці. А тепер послухайте вірш Платона Воронька «Журавель». Облітав журавель 100 морів, 100 земель, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Малята, скажіть, будь ласка, чому журавлі завжди повертаються? Тому що тут вони народилися, тому що тут їхній рідний край. А як називається наш рідний край? Так, Україна. Хто ми з вами? Українці. Так, молодці. Зверніть увагу на цю картину. На ній зображені дівчина та парубок в українському одязі. Дівчина йде по воду. А куди вона йде по воду? Так, до криниці. А як ви вважаєте, чи можна копати криницю в будь-якому місці?
Звісно, ні. У народі кажуть, де вода, там і життя. У давнину жили люди, які знали, де шукати воду. Такий дід ходив селом і шукав місце, де можна копати криницю. Там, де росла густа і зелена трава, він прикладав вухо до землі і слухав, чи шумить вода. Там, де він чув шум води, копали криницю. А які ви знаєте народні вислови про воду? Добра криниця, чиста водиця. А що люди роблять з водою з криниці? Так, воду з криниці п'ють, нею миються, в ній перуть одяг. Вода з криниці дуже чиста, смачна, холодна. А чому? Так, там б'є джерело. Чи можна забруднювати місця, де є вода? Правильно, воду необхідно берегти, щоб її вистачило на багато поколінь. Ми дізналися багато цікавого про криницю. А чи хотіли б ви скуштувати воду з криниці? Малята, якщо ви десь побачите криницю, спробуйте її води, вона дуже смачна. А в давнину, коли діти підходили до криниці, і щоб вона дала нам водиці, вони промовляли такі слова. Ой, люба криниця, дай нам водиці, щоб здоров'я мати, людей шанувати. А тобі, відерце, соснове серце, з дном дубовим, з ясенем, з обручем ясеновим. Або ще такий, із криниці студениці, що під вишнею в саду, я водиці льодяниці у відерце наберу, дам напитись, освіжитись, я малятам холодку, їм водиця льодяниця буде ж завжди до смаку. Вода з криниці дуже холодна і чиста, тому що із землі б'є джерело. Смачнішої води, ніж джерельної, немає ніде. Малята, а зараз я хочу вам запитати декілька питань про воду. Де ми зустрічаємося з водою? Так, це і туман, і калюжі, і дощ, і море, і басейн та сніг. А яка буває вода? Тепла, гаряча, холодна, прозора, газована. Що вода робить? Тече, лється, дзюрчить, розтікається, замерзає. Для чого потрібна вода? Пити, митися, купатися, прати, готувати, поливати рослини та мити посуд. Діти, а якщо зникне вода, що станеться на землі? Буде пустеля та зникне життя взагалі. Тому, діти, треба берегти воду, закривати крани, не забруднювати водойми річки, моря, озера, океани. Так.
Діти, ви, мабуть, помітили, що коло криниці росте калина. Завжди, коло води садили якесь дерево, чи калину, чи вербину, чи вишнину. І в народі прийнято на згадку про себе коло води садити дерева. Запам'ятайте це і, можливо, ви десь побачите криницю і посадите своє деревце. Малята, а на цьому наше заняття з вами добігає кінця. Про що ми сьогодні розмовляли? Так, про криницю. Звісно, малята, ми розмовляли про криницю. Ми дізналися дуже багато цікавого. Так, чому криниця роблять у формі журавля? За легендою, журавель допоміг хлопцеві. Звісно, малята. Я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей.